Тоді ми їздили втроєм, от, я, Сашко і його знайома. От, чим ця подорож мені запам'яталася? Бувають такі стани людини, коли, ну, ти вже на грані.
Да.
От просто на грані, і ти розумієш, що ти щас сорвешся, що ти щас можеш запороть усе.
Ага.
От, і я дуже поважаю Сашка, от, з Дніпра, зараз він в Вінниці, а тоді в нього було 400-й інтрудер, що таке, коротше. Я не пам'ятаю, коротше, що, пам'ятаю 400-ка, що там конкретно було, вже не пам'ятаю.
Угу. Угу. Ну, тут варіант, або драг, або інтрудер, 100%.
Да, щось одне з них. От. Я йому дзвоню, кажу: "Саня, ну вообще, вот, поехали отдохнем в Затоку".
Угу.
Вот. Так каже: "Ты что, говно вопрос. Сейчас, короче, я там поговорю, определюся, з якой буду їхати". <laughs> Каже, определюсь, з якой буду їхати, і поїхали.
Угу.
Забиваю на роботу, сідаю на мотик, просто їду. Просто їду, і я розумію, що з кожним кілометром ти починаєш розслаблятися, ти починаєш оцей негатив уходити.
Угу.
Це ще літо, знаєш, середина літа.
Угу.
Ти заїжджаєш з Кіровоградської області, там ще не цвіте соняшник, а я на це звертаю увагу. <laughs> От, там не цвіте соняшник, заїжджаєш в Одеську область, а там уже цвіте соняшник, да.
Угу. Весь да.
От. Ти приїжджаєш, так змінюється ландшафт, ти бачиш оцю бетонну дорогу, яка йде до Миколаєва, по якій їдеш, і вона шелестить, от просто, вона мене так бісила раніше, коротше, але зараз я б на ній таким задоволенням би поїхав, чесно кажу.
Угу.
Ти відчуваєш після Миколаєва запах оцих лиманів, коли ти проїжджаєш через спуск з Миколаєва, да, і там лимани, і цей запах уже, він ще не морський, але він вже нагадує.
Угу. Угу. Угу.
От. Ти бачиш ці вітряки біля Одеси, які стоять по всій трасі, крутяться, вони настільки великі, що, ну, це просто уявити неможливо.
Угу.
Ми навіть туди поїхали спеціально на мотиках, в поля заїхали, щоб подивитися на ці вітряки. Приїжджаєш на затоку, ти бачиш цей захід сонця, який заходить за лиман. Ти бачиш червону луну, яка всходить над морем чорним. А ночувати на плавучому отелі.
А.
А нічна екскурсія по Одесі з настоящим одеситом, це ж просто там, що не слово, то тебе і надурили.
Угу. Угу.
<laughs> От.
Да.
Я не знаю, байка це не байка, але емоцій це дало стоко, що жодна історія в світі не може передати той кайф. Це така дійсно була подорож, яка мене вивела просто із стреса, і після цього кожен раз, коли в мене є можливість, от, сісти на мот і поїхати, я їду.
Угу.